Під час засідання виконкому було ухвалено рішення передати з міського матеріального резерву Шостки засоби для ліквідації наслідків обстрілів прикордонним населеним пунктам Дружбівської громади.
Ми не тільки ці матеріали передали, значно більше матеріалів, які ми зекономили і передали сусіднім громадам для того, щоб усунути ті наслідки збройної агресії, які практично кожен день проходять на кордонах України, в тому числі Сумської області. Ми повинні не тільки себе захищати, а й допомагати сусіднім громадам, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону. Знайти можливість підтримати ці громади, допомогти їм. Наша спільна задача – об'єднати зусилля для того, щоб ворога вигнати з нашої рідної України.
Говорили й про отримання шосткинцями компенсації постраждалого після ворожих обстрілів майна. Міський голова Микола Нога вкотре закликав містян реєструвати майно офіційно, аби отримати відшкодування від держави.
Після обстрілів отримали компенсацію в різних закордонних організаціях, то там сума десь десять, десь двадцять тисяч. А через Дію окремо отримали скільки?
В середньому десь сімдесят п'ять тисяч.
сімдесят п'ять і більше тисяч.
І спочатку, Микола.
Ось різниця в тому, оформлені в тебе документи, або вони не оформлені. Всі, хто оформлені документи, поступово подали в Дію. Всі, хто має якусь власність, повинен знати, що вона зареєстрована, що є там власники, що отримано свідоцтво, що реєстрація не втрачена по термінам. І цілий ряд питань, які необхідно узгоджувати.
Під час засідання виконкому говорили про втілення цього року проєктів для дітей та молоді Шостки. Проєкти розроблюють інститути громадянського суспільства та надають фінансову підтримку. За словами очільниці відділу молоді Ольги Сокольської, такі проєкти було реалізовано і минулого року.
Прошу підтримати проект рішення, оголосити конкурс проєктів, розроблений інститутами громадського суспільства в сфері роботи з дітьми та молоддю з першого березня по перше квітня, згідно пріоритетних завдань. Хочу зазначити, що в минулому році ми успішно реалізували чотири проєкти від трьох інститутів громадянського суспільства. Пріоритетними завданнями є патріотичне виховання молоді, а також волонтерська діяльність. Максимальна грантова пропозиція до п'ятнадцяти тисяч гривень.
З метою підтримки талановитої молоді на засіданні виконкому ухвалили рішення про звільнення до кінця цього навчального року від оплати за навчання дітей, батьки яких є учасниками бойових дій.